Свої вміння найвлучніші шпажистки демонстрували на чемпіонаті України. Взяти шпагу до рук у Львові вирішила майже сотня спортсменок. Усі досвідчені кадетки від 14 до 17 років. За 9 хвилин потрібно уразити суперницю 15 разів. У запеклій боротьбі і 14-річні початківці, і вже досвідчені фехтувальниці.
В цілому рівень хороший, ми розраховуємо, що дівчата успішно виступлять і на чемпіонаті світу. Ну, є тут члени збірної команди. Наша львів'янка Свистіль, така, яка зарекомендувала себе. Є така спортсменка Корнілова. Ну і ще є ряд спортсменок, які на їхньому рівні.
У фіналі ж за першість України тепер змагаються Донецьк та Ужгород. Обидві фехтувальниці є найсильнішими у своїй віковій категорії. І з рахунком 15-14 на останній хвилині перемагає Саша Корнілова. Її суперниця на такий результат і сподівалася.
Це все завдяки тренуванням. Головне тренуватися більше, відпрацьовувати техніку.
Ну, волновалась соперница моего именно ранга. Боялась девочку, конечно, много раз с ней фехтовала. Всегда вот у нас обоюдно идет, то она выиграет, то я выиграю. Но все же сегодня повезло мне, и я выиграла. Я старалась очень сильно.
Опісля чемпіонату України найсильніші дівчата поїдуть підкорювати світ.